Чотири аксесуари української моди. У цьому відео ти дізнаєшся про стародавні українські аксесуари. Лопатушка. Головний убір циліндричної форми. Його носили незаміжні дівчата та одягали наречені. На весіллі молода поєднувала лопатушку з іншими прикрасами, наприклад, кольоровою стрічкою та вінком. Прикраса була особливо популярною на Полтавщині. Намітка. Полотняне вбрання голови. Воно було обов'язковим атрибутом заміжніх жінок. Виготовлялась намітка з лляної, зрідка конопляної тонкої тканини, завдовжки до 5 метрів і заввишки до 50 сантиметрів. Найхарактернішим способом запинання намітки було обгортання її навколо голови та зав'язування пишним бантом ззаду. Кінці головного убору були прикрашені багатим тканим орнаментом. Яломок або йолом – зимова шапка для чоловіків, виготовлена з коричневих або сірих волокон шерсті. Бокову частину виробу робили з хутра овчини, лисиці чи куниці. За формою яломки були напівсферичні або конусоподібні. Носили таку шапку здебільшого реєстрові козаки та полковники. Кучма – висока чоловіча шапка з випуклим верхом. Виготовлялася кучма з овчини у формі циліндра, конуса або напівсфери. Кучма була відома на всій території України, але її форма різнилася в залежності від регіону. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.